Пачку книг. Так, у нас тут. Також іноземна мова. Так, у нас тут є Гілда О'Нейл, Roach Just Sigh, чи щось таке. Так, така книга, м'яка палітурка. 3 за ціною 5, ну тобто десь, ну, нехай 5 баксів. А, ну тут ось написано, що 12 баксів вона стоїть, але продавали 3 за ціною 5. А добре, добре, така книга. Подивимось, за скільки її можна продати. Поки можна оцінити, я думаю, гривень в 100. Так, і Пауло Коельо. От цього автора я знаю, це мені знайомо. 10,90 коштує, тут цінник стоїть навіть. Так, і, ну, вона також новенька. Да. В доволі гарному стані, я вам хочу сказати. Я не думаю, що можна її буде оцінити також в 200, в 12 баксів. Так само по 100, по 200 гривень ми їх оцінюємо. Якщо вони продадуться за такою сумою, то це гарний профіт. Якщо ні, то ви ціну побачили в будь-якому випадку.